Ну, давайте.
Ну що?
Ви представтесь, будь ласка, ви навіть не представилися сюди.
Представили?
Ми вам всі представились.
Ви не представилися.
Ми вам представилися.
Представили.
Ні, ні.
Для чого? Ми у нас все на бодікамерах знято.
Ну, ми представили.
Шановні.
Зайшов лейтенант, представився.
Ну, будь ласка, виходьте з хати. Ви зайшли сюди незаконно.
Нас запросила сюди.
Ви зайшли сюди незаконно, хлопці.
Нас запросила співвласниця.
Хлопці, яка співвласниця? Вона тут не прописана, вона показувала документи ваші.
Співвласниця. Нам представилось.
Вона вам показувала документи.
Нам представили, що це співвласниця.
Вона вам документи показувала?
Ще раз повторюю.
Документи показувала?
Нам сказав, що.
Що, вона тут сказати багато що?
Бажаю здоров'я.
Ну, бажаю. Виходьте звідси, бігом.
Визивайте 102.
Викликаємо суд.
Виходьте звідси вже. Виходьте вже, хлопці.
Нас сюди запросила співвласниця. Я вам ще раз повторюю.
Вона тут не прописана і не проживає.
Будь ласка, давайте не кричати, а говорити коректно.
Давайте.
Я вас повторюю.
Я коректно говорю.
Будемо точно облікові ваші дані.
Давайте, виходьте звідси.
Нам надійшло повідомлення, що ви ухиляєтесь від служби. Ви це розумієте?
Ну.
Ви в розшук.
Ви в розшуку знаходитесь.
Та ви що? В розшуку?
В розшуку.
Ну, звісно. Давайте, виходьте.
Ви чуєте, що я вам говорю?
Виходьте, я сказав, звідси, з хати моєї. То мій будинок.
Ви знаходитесь в розшуку.
Та ви що?
Так.
То мій будинок, виходьте звідси.
Да. Добре. Ну, на вулицю.
Давай. З автоматами зайшли сюди, дивіться, ну, герої.
Конечно, а що? Нас...
Ну, то йдіть воювати.
А чого ви не герої, скажіть?
Ну, то йдіть воювати, чого ви?
А чого ви не герої?
Ну, ідіть воювати далі.
Хлопці прийшли. Хлопці з війни прийшли.
Ви, слухай, ну, скажи мені казки.
Хлопці з війни прийшли.
Я знаю, хто прийшов, хто не прийшов.
Ну.
Ну, ну, давай, давай.
І що?
Тому йди до Галі, там і розказуй казки.
Чого ви мене тикаєте? Чого ви мені тикаєте?
Ну, а чого ви мені тикаєте?
Я вам не тикаю.
Вам ніхто не тикав.
Ви мені тикали, ну.
Я сказав, що ви в розшуку.
Догралася? Що? Ага. Ну. Давайте, будь ласка, виходьте, будь ласка, то моє подвір'я.
Я вам повторю.
Ви зайшли на моє подвір'я,
Ви не кричіть.
Документи пред'явіть на право власність.
ви зайшли моє...
Документи на право власність.
Виходьте з мого будинку.
Документи на право власність.
Що?
На право власність.
Документи на право власності.
Ви чого сюди зайшли взагалі? Ви не мали права зайти сюди.
Ми по адресі зайшли.
Виходьте, будь ласка.
Ворота відкриті.
Ви знаходитесь в розшуку, ми зайшли по адресі.
Ну.
Всі вказані.
Де? Покажи, що я в розшуку. Ну, покажіть, будь ласка, що я в розшуку.
Я що, це видумав? Я просто так вже показати?
Ну, покажіть мені, що я в розшуку.
Ви знаходитесь в розшуку, я вам повторюсь.
Покажіть мені, що я в розшуку.
Ми приїхали по цій адресі, ви знаходитесь в розшуку.
А, ну. Покажіть мені, будь ласка, що я в розшуку. Ви нема мене в розшуку. Наша та мова дурна.
Ви ухиляєтесь від служби.
Давайте, давайте. Все, виходьте, виходьте. Хлопці, давайте, виходьте, давайте. По-доброму, виходьте.
А що буде?
А що буде?
Нічого.
Ну, що буде?
Нічого.
Ну то кажіть, ви ж угрожаєте, ну.
Ви знаєте самі, що нічого не. Я угрожаю, то ви погрожуєте мені.
Да, на сьогоднішній день, ну, ми маємо право.
Ви зайшли сюди з автоматами до мене в будинок, в спальню.
Правильно.
До мене в спальню зайти.
Зброя закріплена за людьми.
Чого ви в спальню? До мене ви в спальню зайшли.
За кожен.
До мене в спальню. Чого ви мали заходити туди?
А хто заперечив, що може заходити?
А?
А де вас шукати, якщо вас немає на подвір'ї?
Хто заперечив?
Давайте, виходьте. Виходьте, хлопці, по-доброму кажу. Що?
Да, прийдеш туди везу. На доставку.
Давай.
Будемо робити нове звернення.
Так що ви робите?
Ви думаєте, що працювали у вас поліція прикриє? Не прикриє, не прикриє.
<laughs> Де то що?
Ну.
Давайте. Виходьте звідси з мого подвір'я, я ще раз кажу.
Документ на право власності.
Документи, що це ваше подвір'я.
Де?
Де тут написано, що це ваше подвір'я?
А в мене жінка викрала документ.
Дякую.
Бивша, колишня жінка.
Як викрав? Як викрав?
А от і є, на поліції в неї є звернення, що вона викрала документ. Ну, то є таке звернення.
Ну, то значить, у вас немає документів.
Ну, то таке. Давайте, виходьте звідси вже бігом.
Не вам решати. Повірте.
Мені рішати.
Не рішати.
Бо то моя територія.
Де документи, що це
Покажи документ на право власності.
Моя.
ваша територія? Можете показати.
Давайте, виходьте,
Може
Шановний,
виходьте звідси. Ти чого ви сюди прийшли взагалі?
ви служитель тут взагалі?
Ти до мене прийшов в спальню,
не тикайте, будь ласка. Я з вами спілкуюсь на ви.
спальню прийшов, мене з ліжка підняв. Чого ти? Я взагалі, я в шокі.
Де мені вас шукати? Якщо ви знаходитесь в розшуку, на подвір'ї вас немає, записав цієї жіночки, де можна знайти Василя Анатолійовича?
Давай. Де хоч шукай, там шукай. Та ти розказуй мені, розказуй казки.
Так. Які казки?
Ну, вона мені, ну.
Які казки? Ну.
Ну, що я не знаю, що вона вас направила сюди. Давайте, давайте, хлопці, давайте бігом. Звідси. Давайте, 2 секунди.
Викликати 102, якщо ми щось неправомірно робимо.
Ви вже виходьте звідси, вже
Ну.
Викликайте 102, якщо вам щось не.
неправильно. Ну.
Покажіть документи на право власності.
Все, давайте, я з вами не буду говорити.